Всіх хочу привітати з Днем міста, вболівальників, всіх е, мешканців міста. Тому ми розуміли, що ми е, граємо в такий день, і ми розуміли, що буде непроста гра, тому що молода, дуже граюча команда «Металіст», і нам вперше в сезоні протидіяла команда, яка грала в п'ять захисників. Тому дуже важливо було, як ми впораємося з цією ситуацією. Дуже важливо було, як ми будемо діяти, тому що дуже насичена оборона була. Тому і ви бачили, що дуже непросто нам було скрити цю оборону. Ми розуміли, що «Металіст» буде грати, якщо така схема на контратаках, так і вийшло, і були дуже неприємні моменти біля наших воріт.
Також Буковині сьогодні вдалося повторити переможний рекорд. Саме у першій лізі команда здобула сім перемог. Останнє таке було у далекому сезоні дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Що ви відчуваєте зараз?
Да, я не слідкую за рекордами, тому що нам важлива кожна перемога, тому що ми розуміємо, куди ми йдемо, яка ціль в нас, і тому ти не слідкуєш, які там рекорди є. Саме головне, що щоб ми показували дуже пристойну гру, і у нас був результат і перемоги.
Ну, по-перше, вітаю господарів з перемогою. На мій погляд, дуже, дуже такий емоційний вийшов матч. Я вважаю, що ну, не дуже багато команд, які тут господарям завдали стільки проблем, стільки сьогодні завдали ми. І десь, якщо брати наші шанси, ну, трошки краще десь могли вижати з цих моментів, особливо у другому таймі. Але я вважаю, що сьогодні, можна сказати, ми провели дуже непоганий матч. Єдине, що не вистачило, це М, Кращої уваги е, при грі у своєму карному майданчику, у- коли забивали перший м'яч. Другий — це вже, м, ну, скажімо так, помилка більш тактична, бо треба було відігрувати рахунок, тому десь великими силами пішли вперед і, на жаль, на контратаці нас піймали.